Вода у річці Дніпро, його притоках та у Чорному морі досі через п'ять місяців після підриву окупантами Каховської ГЕС залишається забрудненою. Забори води показують, що вміст важких металів і токсичних речовин зашкалює.
вісімдесят населених пунктів, тисячі тварин і рослин постраждали внаслідок Каховської трагедії. Активісти регулярно збирають зразки води з річок, свердловин та колодязів для аналізу. Чи роблять фахівці хоча б якісь прогнози, коли ситуація може нормалізуватися? Соня Григорчук в експедиції шукала відповіді.
Тричі набирає воду і промиває нею пластикову посудину. Юлія чітко знає, як здійснювати забори води та осадів з дна за держстандартами. На ємності прописують дату, час, локацію і географічні координати.
З екокатастрофою ми практично працюємо зараз виключно на фіксацію того, що сталося.
Вона працює в Снігурівці, та одночасно з нею в інших регіонах зразки беруть ще декілька груп активістів.
Насправді із дванадцяти точок, які в нас є, ми першу, другу, третю не можемо брати досі, тому що йде лінія фронту прямо там на відкритих позиціях.
У червні до цього місця ніхто б навіть близько не підійшов, каже очільник міської військової адміністрації Іван Кухта. Після підриву Каховської ГЕС Снігурівка фактично опинилась на кілька метрів у воді.
Ця споруда бетонована, вона була вся, вона була вся в воді. Це була найвища точка, да. шість метрів чотири сантиметри.
триста сімдесят п'ять господарств затопило, повністю залило міські свердловини. Вживати воду з них було небезпечно. Більше двох місяців люди носили додому привозну.
Наразі вода повернулась в наших свердловинах, повернулась до тих показників, які були до підтоплення. От вона наразі рахується, як і рахувалась, технічною водою. От, ну, але, в принципі, використовуємо її для наших, для наших потреб.
Окрім зразків з річки, для аналізу беруть матеріали з колодязів і свердловин. Для цього вирушаємо в Афанасіївку, що неподалік.
Ось да, вода була по вікнам, бачите? Це все водою залите було. У нас вище забора була вода, в- в- вище ворот.
Наталія Миколаївна з чоловіком живуть на березі річки. Жінка показує нам стіни в будинку. Каже, досі не висохли після затоплення. Хоча домівку ремонтують, та позбутися сирості не вдається.
Купили гардероб, комод купили. І там вішалка. Та ж, ну, та ми все повикидували.
Жінка каже, з водою зараз усе гаразд. Про це попіклувались діти.
У нас скважину діти пробили. Ну, з колодязя зараз ніхто не, не бере воду. Бо ми, нам сказали, що не можна пити воду тут.
Зразки води активісти беруть як зі свердловини Наталії Миколаївни, так і з криниці неподалік. А от односельця жінки Григорія перестороги щодо небезпечності води не лякають.
Ну ви ж бачите, я ж не помер до сих.
Ще живий.
Воду чоловік купує, а от рибу ловить з річки. Каже, на смак вона така ж, як і до підриву станції.
Раніше була погана, ніхто її не їв. Просто вонюча риба, да і все.
Протестувати зразки треба за добу після забору, але на сам аналіз йде щонайменше чотири години. Тож як тільки активісти справляються на місцях, поспішають відвести матеріал до лабораторії Одеси.
Для чого це нам потрібно? Для того, щоб дізнатися, які токсичні речовини потрапили у навколишнє середовище разом з водою, потрапили в наші ґрунти.
Два попередніх забори показали, у воді зашкалює вміст важких металів – кадмію, міді, цинку, нікелю та хрому. У деяких точках знайшли миш'як.
Все вещества, которые мы исследовали, исследовали, они имеют первый класс опасности.
Ті ж самі токсичні речовини були перевищення як в морі, так і в, прісній, в прісних водоймах. Небезпечно користуватися цією водою, ну, купатися принаймні точно не слід і пити точно не слід.
Підрив Каховської ГЕС позначився і на фауні, зазначають в Інституті морської біології НАНУ. Зокрема, видам риб, які не мігрують на великій відстані, знадобиться три-чотири роки, щоби очиститись від шкідливих речовин.
Біля сорока відсотків популяції нашої чорноморської мідії, яка знаходилася у тому поясі, де була прісна вода, вона просто загинула.
Результати аналізів другого забору були кращими за попередні. Результати третього будуть відомі за два тижні. Однак багато в чому вони залежать від погоди, зауважують науковці. Як тільки на морі здійметься шторм, важкі метали можуть знову піднятись з дна.
Накопичення забруднюючих речовин, які йдуть по ланцюгу, ці втрати екологічних послуг, які завдали, це все ще доведеться досліджувати і досліджувати.
Жодних прогнозів щодо очищення річок і Чорного моря від небезпечних речовин фахівці не дають. Там кажуть, з роками вони частково розпадуться, але не зникнуть. Соня Григорчук, Сергій Азаренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».